Доброго та мирного дня всім! Сьогодні я пропоную вам приготувати варіант дуже цікавого салату з червоним буряком. Цей овоч поєднується прекрасно з іншими овочами, та сьогодні я хочу його поєднати з оселедцем. Коли в мене є в холодильнику оселедець, я завжди готую цей салат. Він доволі простий, для нього нам потрібно яйця, цибуля, зелень, може бути любою, чи то укроп, чи то кінза, може бути зелена цибуля, а також оселедець та бурячок. У мене буряк вирощений на своєму городі, знаю, що він дуже смачний і дуже солодкий. Завжди приділяйте увагу, щоб у вас він був смачним. Коли його варите чи то запікаєте, саме краще його запікати для салату, то ви його скуштуйте, чи солоденький він, чи смачненький. І так ми готуємо. Спочатку ми чистимо овочі. Бурячок я вже підготувала, почистила. Тепер чистимо оселедець, витягаємо з нього кісточки, залишаємо філе та ріжемо. Відділяємо голову, витягаємо кишки, знімаємо шкірку. Оселедець ми підготували і тепер ріжемо буряк. Ріжемо тоненькими брусочками. Спочатку дольками, а тепер отак, на такі ось брусочки. Отакі приблизно десь. Ми маємо 500 грамів буряка. Бурячок весь нарізаний. І тепер ми ріжемо цибулю. Його відправляємо до салатника. Тепер беремо цибулю. Цибулі нам потрібно 100-120 грамів. Беремо дві отаких середніх цибулинки і ріжемо їх на пір'їнки, скажімо так. А такі тонюні, тонюні пір'їночки. Отак. І відразу кладемо до ємкості, будемо робити маринад. Для маринаду нам знадобиться чайна ложка соли, висипаємо її на цибулю, столова ложка цукру, додаємо сюди оцету, це може бути яблучний 6% або звичайний оцет 9%, 3 ложки кладемо.
І заливаємо все це окропом. Перемішуємо гарно і залишаємо, поки готуємо наш салат далі. Цибулька нехай маринується. Оселедець нарізаємо теж соломкою. Отак. Нарізаємо. Оселедцю має бути не менше 200 грамів. Ну, прихвостову частину можна відкинути. Так. І нам залишилося порізати лише яйця. Ми їх ріжемо крупненькими такими дольками. А тепер нам треба зцідити нашу мариновану цибулю. Можна її на сито процідити, а можете руками її видавити гарнесенько, щоб вона була без рідини. І отак розтрусити, щоб пір'їночки роз'єдналися. І все. Гарно перемішуємо. Додаємо дрібку соли, куштуємо свій салатик. Отак, коли він у нас гарно вимішаний, то додаємо сюди яйця. Яйця ніжні, тому їх як можна менше перемішувати. І так, відправляємо яйця. Додаємо 3 ложки олії. Олія може бути яка завгодно, аби тільки не рафінованою вона була. У мене оливкова. Може бути чи то соняшникова, чи кунжутова, чи льняна, яка вам до вподоби. Подивіться, яка тільки краса вийшла. От такий салатик. Зелень дрібнемо як можна мілкіше. Перемішуємо наш салатик. Все, він готовий, можна його куштувати. Викладаємо його на салатничок.
Отакий красивий та поживний в нас вийшов салат. Всі ви знаєте, який бурячок корисний, які він має лікувальні властивості, тому обов'язково готуйте, насолоджуйтеся. Це дуже смачний салат, та, як я сказала, поживний. Отак. Смачного!